Угу. Спасибо.
Будь ласка, вмикаємо вже наші камери, п- приєднуємося всі до уроку. Так, Вова, Рінат, е, Діма. Будь ласка, зараз у нас а, урок з англійської мови, м, а, урок revision, повторення, так, е, закріплення та узагальнення знань за розділом Where are you from? Е, Отже, сьогодні ми з вами на початку трішечки повторимо, пригадаємо. А, і, е, будь ласка, виконаємо е, діагностувальну роботу у вигляді тесту, який, будь ласка, я вам надішлю пізніше, і ми його з вами разом виконаємо. Ну, точніше, ви будете виконувати, переходити за посиланням, так, і виконувати. А я буду контролювати. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково на них буду давати вам відповіді. Окей. My dear children, Uh, today, Monday, uh, nineteen uh, of October, night, night of nine of October, бо я кажу nineteen, вже дев'ятнадцяте, Яна Сергіївна хоче, так? А, м, а, жо- дев'яте жовтня, понеділок, Teams our lessons, now I can. Е, Я вже знаю, е, до нашого розділу Where are you from? Е, Будь ласка, м, а, ми починаємо вже наш урок і, будь ласка, дайте мені відповідь мені на запитання. Hello, my dear children. What weather is it today? What weather is it today? Яка сьогодні погода?
Cold. Cold.
Today is cold, windy, так, вітряно, and cloudy.
Cold. Wind.
Як? Хмар?
Хмарно.
Хмарно. Добре, будь ласка, ось така у нас сьогодні похмура погода. Добре, давайте зараз, як завжди, привітаємо, налаштуємося на роботу і будемо з вами працювати. Не хоче вмикатися наша пісенька. Ну, не хоче, то значить не хоче. Давайте один одному зараз е, посміхнемося, привітаємося і скажемо hello.
Hello.
Hello and a good day.
Hello.
Так, have a nice day. І всім, всім, всім гарно. Listen and repeat, uh, read, point, ask and answer, and write our test. І будемо писати наш тест, виконувати наш тест. Сьогодні ми працюємо за підручником page twenty, двадцять. Open your book, please. And uh, the first uh, exercise, name the countries and the nationalities. Назвати країни, які ми з вами вивчили, так, і національності, які відносяться до тих країн. Отже, where are you from? Е, розділ модул один. Ми з вами завершуємо і сьогодні повторюємо. Окей, what's the country?
Ukraine.
Ukraine, Ukrainian.
Ukraine.
The U K.
Окей.
The U K, the uh, British.
The U K, British.
The U K, British. Окей, next.
The U S A, American.
Uh, J U S A, American.
American, американці, так?
American, Mexico, Mexico. Mexico, Mexican.
Mexico, Mexican.
Mexico, Mexican.
Окей. Next.
Brazil, Brazilian.
Brazil, Brazilian.
Brazil, Brazilian, Korea,
Korea,
Brazil, Korea,
Korea.
Korean.
Korea.
Korean.
Korea, Korean.
Окей, next. Добре, будь ласка, пропускаємо поки що. А тепер давайте з вами з'єднаємо. Отже, це що у нас? Brazil, а
Brazil.
Brazil, Brazilian.
національність?
Brazilian.
Uh, Brazilian.
Brazilian. Next.
Ukrainian.
Uh, Korea, Korea.
Korea.
Nationalist Korean.
Ukrainian.
Korean, Korean. Так, next.
Ukraine, Ukraine, Ukrainian.
Ukraine, Nationalist Ukrainian.
Ukraine, Ukrainian. Next.
Uh, the
The U S A,
The U UK, uh,
The U S A.
America.
the U S A, Bri
America.
American.
American. British – це U K, так? Окей, Mexico.
the U K, British,
Mexican. Окей.
Mexican.
Next. The U K.
the U K, British.
The U K, the
British. Нічого важкого немає.
British.
Повторили. Так, дивимося, будь ласка, далі. Exercise two. Name. Назвіть. What is he, she doing? Пригадуйте, ми давали відповідь на це запитання, що він або вона doing, робить. Як ми давали відповідь? He is doing або he is skating, he is doing exercising, he is playing chess. Окей, будь ласка, uh, what is he, she doing? Окей, next. Or, I'm sorry. Uh, what is he doing? Що він робить? Як ми дамо відповідь на запитання? Рука.
He, he,
Doing uh, uh, skateboard.
He
he is uh,
He Doing
is doing.
doing
Doing – це що він робить? А ми говоримо, що він що? Skate
board.
boarding.
boarding. Він he is або he is skateboarding. Він катається на скейті. Окей. What is he doing?
Uh,
He doing is computer game.
uh, he doing a game, game over.
He, he doing или he? He playing computer game. Без doing. Ми вже даємо відповідь на запитання, що він робить. Ми запитуємо, що він робить, і ми говоримо, він грає в комп'ютерні ігри. Ми ж не кажемо, він робить або е, чим він займається. Він займається, грає в комп'ютерні ігри. Doing – це запитання. Не скрізь воно вживається. Окей. What is she doing? Що вона робить?
He doing
Uh,
She, зачем doing, Діма? Ти чуєш мене? Ми просто даємо від she, she is
is swimming. Swimming.
swimming, вона плаває. Ми конкретно вже відповідаємо на ось це, робимо doing, да? Next, what she doing? Що вона робить?
She is shopping.
Uh, she is um,
Go
Is shopping.
go shopping.
shopping. Вона ходить по магазинах. Окей, а ось тут, будь ласка, на запитання what is he doing? Ми говоримо he is doing,
doing exercise.
There, there are
he is doing exercise.
Exercise.
Він, і тут ми говоримо, робить exercising, вправи. Вправи. Ось отут ми doing використовуємо. Окей. What is, uh, what are they doing?
there are uh,
They are
uh, playing.
uh, play she she
Playing chess, так, chess. Вони грають в шахи. Окей. What are they doing?
They are play football.
He, he,
Playing football. Не забуваємо про інгове закінчення.
play football.
Play – грати, а в нас говорять грають. Playing, е, ч- playing chess, playing football, playing computer game, swim – плавати, swimming, going, exercising. Зрозуміло? Пригадуємо, ми це з вами проговорювали і пропрацьовували. Так, пригадали відповіді на запитання. Ось які ми можемо давати відповіді. Так, будь ласка, дивимося, вправа третя. Name. Назвати. Що ж нам потрібно назвати? Name. Во, я, що це за слова? Прочитайте, будь ласка.
A town, city, village.
Що таке town?
Город.
Місто, city.
Місто.
Village.
Міс
Village – це що?
До- Дома.
Village – це що?
це село.
Це село. Отже, town, city, village. Town, city, village. Запам'ятали, нічого важкого немає. Отже, прочитайте, будь ласка, ці слова, Кіра.
Uh, no, no, не,
New. Як ми перекладемо new?
new,
Новий.
uh, new, ви, uh, sea,
Новий. Next. Sea – це що означає?
О, море.
Що таке see? I can see,
Бачити.
Дивитися.
I see. See
Дивитися.
Диви, див, дивитися.
море, а see це що?
Да.
Дивитися.
Дивитися. Далі, Кіра, наступне слово.
Uh, children, children,
Хто такі children? Who is this children?
Діти.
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 And next.
Uh, cre- Cat.
Scar.
Scared. Scared, як це?
Parrot.
Страшно.
Страшно. Отже, new, new е, car, see, дивитися, children, діти, scared, е, хлопчик, йому страшно.
Страшно.
Так, будь ласка, добре, йдемо з вами далі. Дивіться, а тепер давайте з вами е, назвемо, доповнимо речення. I am
Scared.
I am <clears throat> scared.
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 Scared, scared.
Okay, they are
I children.
Scared.
They are
Children.
Children.
children. He has got
children.
Ne, no,
Mm, Now.
new,
Now.
new
Now.
new car.
car.
Я ма- She lives in
In what?
Uh,
What?
Um,
Phone.
town, town. They live in a big
Town.
village.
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 Отже, мені страшно, в- це вони діти, він має нову машину, вона живе в селі, в місті, вони живуть in a big, великому village селі. Добре, read and say. Прочитайте і скажіть. Подивіться, будь ласка, і пригадайте на запитання "Where are you from?", яку ми, Максим Зарецький, даємо відповідь.
Um, I'm from Mexico.
Прочитай. Where are you from? Прочитай, яку ми відповідь можемо давати.
I'm from Mexico. Mm, I'm Mexican. I love in
I live.
I live in Puebla.
In
Uh, it's a big city.
Okay, say me, please. Uh, where are you from? Звідки ти, please, uh, Давід Тімченко? Тільки тепер уже свою відповідь. Where are you from?
It's a big city.
I'm from I'm from Ukraine.
Далі, next.
I'm Ukrainian.
Okay. Where do you live? Де ти живеш? I live in
I I live in Kryvyi Rih
Кривий Ріг. І ми можемо сказати it's a big city.
City.
Можемо так сказати? Окей. Так, друге, будь ласка, речення. Злата Бабич, читай.
Можна я?
I usually go usually go shopping at uh, the weekend.
Usually. Weekend. Translate, please. I usually go shopping at the weekend. Як ми перекладемо? Я зазвичай ходжу по магазинам
Хожу в магазин.
I
weekend. Коли? На вихід.
На вихідних.
На вихідних. Окей.
на вихід.
Окей, Злата Свистун, коли ти ходиш по магазинах? Скажи мені, будь ласка.
Ем,
I, ну, sometimes go shopping at the weekend. Я інколи ходжу по магазинах, так, на вихідні. I never go shopping at the weekend.
Можна я?
Я ніколи на не ходжу. Як буде завжди?
Так.
Never. Ой.
Завжди. Ну, я назвала never, sometimes, usually і завжди. I always go at shopping, go shopping at the weekend.
I.
Я завжди ходжу по магазинам
Е, з-
Можна я?
на вихідних. Можна, Даша?
I'm always е, кожен день.
Я не зрозуміла взагалі, що ти хочеш сказати.
Е, Я, я х- I ем, always
I always
always, always go shopping.
every day, кожного дня. I always, я завжди ходжу по магазинах кожного дня. Діма, please.
е, I
Можна не тільки магазини, ми ж не тільки магазини вчили, пригадуйте.
м, I I usually
Наприклад, I never, I never play football. Я ніколи не граю в футбол, можемо сказати. Тобто тут ми повторюємо, що з вами ось оці фразки always, sometimes, never, usually. Діма, please.
I uh, usually uh, play football.
Я зазвичай граю playing football. Я зазвичай граю в футбол. Окей. Please, добре. Ну і третє, дивимося. They are skateboarding. Що це? Вони катаються на скейтборді, наприклад. Як ми скажемо, я граю в шахи.
I, uh, I playing
I am play chess.
I am playing chess. Я граю у футбол.
Інна Сергіївна.
А,
playing football.
А тут, а, а, а тут є, е, є ще, ну, ще одна Яна Пруднікова.
ну що я зроблю? Що мені треба зробити? Тільки одна Яна Пруднікова і все в мене є. Я організатор, більше нікого. Ну, може, якась помилка, ну нічого. Або хтось підписався <laughs> мною. Ну,
Реально есть. Просто кто-то жалуется захотел.
так, все. Будь ласка, е, будь ласка, все, заспокоїлись, будь ласка. Отже, сьогодні на уроці ми повторюємо з вами е, так, нашу тему Where are you from у вигляді тестування. Подивіться, будь ласка, зараз я вам його прокоментую, це тестування, тому що воно буде складатися у нас із п'ятнадцяти запитань. Ви пам'ятаєте, як завжди вам надсилається посилання. За цим посиланням ви переходите, вносите своє прізвище. А, Це посилання розраховане на сорок хвилин вашої роботи. Ви можете зайти з вашого аккаунту тільки один раз. Не треба мені сто п'ятдесят разів заходити з різних аккаунтів, тому що я це все бачу. Е, Будь ласка, е, я розумію, коли воно вибиває, коли якісь проблеми з інтернетом, тоді так. Але подивіться, п'ятнадцять запитань. Із цих п'ятнадцяти запитань вам потрібно буде вставити пропущене слово, пропущене дієслово. Пригадайте, на фразку "What your name?" А, вам потрібно вставити або А, або М. Вставити пропущене слово how you, how old або is, how old am, е, ну, тобто да, вставити пропущене слово. Або old is, або old am, коли ми вживаємо, або old are. Е, ось таке е, дієслово. Е, так, вставити пропущене слово have got, is, has got, are. Е, тобто на відповідь е, I two brothers, я маю е, два брата, чи я не маю двох братів, чи є два брати. Тобто подумайте і пригадайте have, has, коли ми вживаємо з якими займенниками. Е, Обери конкретну відповідь на запитання. Where are you from? Звідки ти? Треба вибрати правильний варіант відповіді. Як ми перекладемо питання "Where are you from?"
Звідки ти?
Ну, звідки ти, ви знаєте, яку дати відповідь на запитання.
Звідки?
Обери конкретну відповідь. Where are you doing? Що ти робиш? Тобто вам потрібно вибрати правильний варіант. Що тут, наприклад, робиш? Далі вставити пропущене слово he is uh, from Ukraine, he is, uh, тобто якщо він з України, то значить за національністю хто він є.
Нічого важкого. А далі, якщо він із е, С Ш А, то хто він є за національністю? Восьме питання, якщо він з Мексики, то хто він є за національністю? Далі, what is she doing? Що вона робить? На малюнку конкретно зображено, що вона робить. Ви повинні на- написати, що вона там що? М, Ice skating, is skating, там чи ще щось.
Swimming.
Далі, на, на десятому так само картинка і запитання what, і, what is he doing? Що він робить? Далі, what are they doing? Що вони роблять? Вам потрібно знайти правильну відповідь. Далі, дванадцяте. A person who doesn't want to work. Е, ну, це завданнячко. Людина, яка не працює. Е, як ця людина називається? Пригадуйте, ми це все м, з вами а, проговорювали, і це є в нашому книжечку, і книжечці, як ця людина називається. Далі, тільки що не дарма ми повторювали з вами а, фразки, переклад, нам потрібно знайти переклад, як перекладається слово «завжди», як переза- перекладається слово «зазвичай», і м, а, людина, яка завжди що, who wants to work, людина, яка завжди працює, яка людина, яка не хоче працювати, і людина, яка завжди працює. Ці слова у нас з вами були у нашій, нашій роботі. Зараз, будь ласка, я вам надсилаю а, діагностувальну роботу, а, тест е, у нашу групку.
Goodbye.
Будь ласка, ловіть його і, будь ласка, одразу переходимо за виконанням. Будь ласка, надсилаю діагностувальна, діагностувальна робота, вставити і надіслати. Будь ласка, ловіть і, будь ласка, переходьте за посиланням і починайте виконувати. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Скажіть, будь ласка, пере- е, є, є вже? Отримали?
Так.
Так.